Як закрити свій внутрішній дефіцит з дитинства? Наприклад, у вас не було батьків, чи ви росли не в повноцінній сім'ї, чи ваші батьки постійно працювали, чи були не займані вами, так? Тобто не давали вам тої любові, підтримки, отого всього, що потрібно дитині для нормального гармонійного росту. Так? І ви розумієте, що ваші ці внутрішні, так, потреби, вони залишились зараз, і вони з вами йдуть в доросле життя і відображаються на якості вашого життя. Що робити? Перше, це треба йти в ваше дитинство і зазирнути до вашої маленької дитини. У мене є практика на каналі, дуже класна, безоплатна, зцілення внутрішньої дитини. Ми дивимося, де ви не закрили цю потребу, і її даєте самі собі вже як з дорослої позиції своїй маленькій дитини. Є практики, які я даю, це родові практики, це регрес і дуже глибокі практики на зцілення себе в дитинстві, на зцілення відносин з батьками, з мамою, з татом. Ми працюємо окремо і йдемо в родову систему, там, де бабусі вже до сьомого коліна, і там вже працюємо з негативними сценаріями, з кодами, які впливають негативно на вас, і зцілюємо це вже в роботі. Це і е, мікс психологічних таких практик серйозних, і енергетичних, і енергопрактик, і я працюю з цими практиками і даю їх на зцілення. Е, ознайомитись з практикою дитини ви можете на моїх каналах TikTok, YouTube, і вона вже дасть вам там п'ять-сім хвилин, вона вже дасть вам внутрішнє відчуття такого, знаєте, спокою, там, де ви трошечки себе підлатаєте, вже будете гармонійніше себе почувати. А взагалі оця вся тема, вона тягнеться, коли нам батьки не додали дуже багато чого. Ми не звинувачуємо батьків, насправді вони жили як вміли, як їх навчили, і вони теж люди, і якщо б вони могли, мабуть, вони б нам дали більше, так, у них були свої обставини. Це не оправдання, це просто е, отак існує, так, такий світ в нас, так, ми не в раю живемо, в раю, раю взагалі там не існує, давайте, ну, бо це інша тема. Але оця вся тема, коли ми розуміємо, що зараз я дорослий, я можу собі допомогти сам. І пропрацювати батьків для чого? Не для їхнього блага, а для вашого. Всі образи внутрішні, дефіцити внутрішні, вони шкодять вам в першу чергу, не їм, не комусь там. І це все сидить в вас, воно вас жує, і воно закрите іноді дуже довгий такий ящик, коли ми навіть діставати не хочемо. Але є сенс з цим працювати. Чому? Ви себе звільняєте від цього, ви перекодуєте себе на краще, всі ці установки виходять, даєте собі ресурс, даєте собі оцю нестачу того, що не було в дитинстві, і потім у вас, повірте, ваші взагалі відносини з людьми, з батьками, з дітьми, з родичами, з партнерами міняються на краще. Ви розквітаєте як людина, ви повертаєте собі ресурс, ви стаєте щасливішим. Тому завжди є сенс працювати. Не можете самостійно? Welcome до мене на консультацію, я залюбки вам дам ці інструменти, які вам допоможуть вас зцілити і відчути себе легше і щасливіше.